Я наприкінці такий злий, сука, був. Я, я хотів зловити цього типа, знайти нахуй і зняти з ним прямий ефір, де я його їбашу і кажу: ще одна підписочка, я зупиняюсь, блядь, ще одна підписочка, я зупиняюсь.
Він почувствував, що запахло шарой. І він такий: безплатно? А сигарету дай! Блядь, прикиньте, попросити сигарету в аптеці, блядь, це пиздец.
Я зараз в найгіршій своїй формі фізичній, щоб ви розуміли. У мене було день народження, і друзі мене вдарили тортом в обличчя, і торт не закрив все обличчя.
Ні, може, я ханжа, та точно я ханжа, але якби з моєю дівчиною міг займатися сексом, ну одна. Ні. Е, ну, от навіть ви як вас звати? Вибачте.
Мене тішить в цій історії абсолютно все, тому що НАСА – це найкращі розуми країни. Це люди, в яких десять дипломів Стенфорду, Гарварду, які будують космічні кораблі, розумієте? А потім вони, коли бачать жінку, такі, ну хто зна, що це? Інопланетне життя.
Кажу: Саша, дзвони діду, кажи, цей день настав. Хай відправляє нам весь мед, який ми не хотіли брати ці п'ять год.
Просто зрозумійте, я просто вважаю, що не може бути жодних претензій до жіночого роту з тих пір, як вигадали глибокий мінет. Якщо людині після цього треба покурити, хай покурить!
Я представляю, мене батюшка їбать починає, і у нього хуй починає диміть, як, як ментос Кока-Колу кидає. Тому що я дияволиця, я мерзка людина. Я...
Ну, не получается по-украински, ну реально, ну, бля, ну я не знаю. Ну, не, ну не могу я реально, ну как, ну это ну, не получается. Но меня постоянно коротит, понимаешь, когда я на украинском вот. Это надо всю прошивку менять. Но не такой U S B у меня, понимаешь? Так исторически материнка сложилась, что я не, не могу.
В самолете летели пассажиры. Да. Один из пассажиров с Украины достал бутерброд с салом, с чесноком. Запах пошел по всему самолету. И к нему подошел парень, темнокожий африканец. Стоял, стоял, слюну глотал. Будешь есть? Говорит, буду. Он говорит, я понимаю, что ты бы съел, съел все, но я тебе не дам.